Рада чотириста дев'яносто чотири.
А менше баночки немає, ні.
Форель сімсот п'ятдесят дев'ять, сімсот п'ятдесят дев'ять.
Воно не бовталося. Добре, ложіть, ложіть, тільки одне лише, добре?
Форель райдужна, патрана, охолоджена за сто грам двадцять шість дев'яносто, двісті шістдесят дев'ять.
Ні, ні, все лежить, все лежить. Тільки все одно заважається.
Дорадо охолоджена триста сімдесят дев'ять. У мене бабушка, прабабушка любила дораду і масляну. Вона більше рибу любила, бабушка Даша моя. Хороша рибка. Так, піду гляну, який там хліб випікають. Може, мене надихнуть на щось. Та я вже навчилась той, що мені подобається пекти. Він, до речі, дуже швидко сохне, їхній хліб. Оце в пакетику його не мож-, не можна держати, бо він засохне навіть в цьому пакеті. Треба якось по-іншому. Ну, взагалі, купив з'їв, купив з'їв. А так, щоб на наступний день він дубовий. Французька чотириста грам, тридцять п'ять гривень. чотириста грам, п'ятдесят гривень. Вулкан шістсот грам, сорок гривень.